Сьогодні маю таку честь і відповідальність говорити Слово Боже до вас. І я би сьогодні говорив проповідувати про нашого Господа та Спасителя Ісуса Христа, якому слава навіки. Амінь. І я би хотів говорити про Ісуса Христа, який живе в нас. Тема моєї проповіді, я її назвав і словами апостола Павла. «Живу вже не я, а Христос проживає в мені». І саме на цю тему я хотів би разом з вами порозмірковувати. Я хотів би, щоб ці п'ятнадцять хвилин ми максимально зосередилися на тих думках і на Слові Божому, і відкинули все те, що нам заважає почути сьогодні. Для того, щоб розкрити цю тему або більш поговорити на цю тему, я хотів би, щоб ми відкрили послання до Ефесян. Павло в цьому посланні показує цю тему весь цикл нашого життя як е, віруючих людей, починаючи від самого початку. Що є самим початком, коли ми е, стаємо віруючими людьми? Починається все з народження. Якщо ось, наприклад, взяти Ефесян другий розділ, він каже такі слова. Ви були мертві у своїх гріхах і провинах, ви жили е, по волі князя цього світу, ви були дітьми гніву. І далі він каже, але Бог люблячий, не тому, що ми такі стали хороші або ще щось, але Божа любов, яка в четвертому вірші багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею він нас полюбив, і нас, що мертві були, ось таких мертвих, які ми були, він нас оживив. Як Бог нас оживляє? Бог нас оживляє через Слово, брати та сестри, через Слово Боже. Апостол Петро в першому посланні до Петра, в першому розділі, двадцять третьому вірші каже такі слова. «Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим». І в двадцять п'ятому він продовжує, а це те Слово, яке звіщене вам в Євангелії. І ось дивіться, апостол Павло через це послання, він цю тему як ниткою, знаєте, як вірьовка, шнурок, воно зв'язано багатьма нитками. І вони переплітаються, тому що тут є розуміння єдності, зростання, збудування і змін в Ісусі Христі. І ці всі теми пов'язані, і він хоче це показати. Що відбувається далі? В третьому розділі послання Ефесян ми бачимо, що з сімнадцятого вірша він каже, що коли ми народилися згори через Слово Його, Бог нас оживив, Христос мешкає в наших серцях. Послухайте уважно. Христос мешкає, замешкав в наших серцях. І це виконання тієї обітниці, яку Христос сказав, коли був тут в тілі, на землі своїм учням. Коли Він каже в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий розділ, двадцять третій, здається, вірш. Він каже такі слова, двадцять четвертий, вибачаюся. Ні, двадцять третій, двадцять третій. Я навіть відкрию, щоб краще прочитати. Він каже, що він оселиться в серцях, тобто Бог поселиться в наших серцях і буде там пробувати. Питання в чому? Навіщо? Що відбувається, коли Бог селиться не просто десь з нами, а в нас? Навіщо це, який процес відбувається? Далі поступово він показує, що навіщо це відбувається. В третьому розділі Єфесян ми читаємо такі слова з сімнадцятого вірша. «Щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені в основі в любові, змогли зрозуміти зі всіма святими», дев'ятнадцятий розділ, пізнавати. Тобто, коли Христос народжується в нашому серці, це є як е, противага або нове життя в наших мертвих тілах. І це життя, яке дає нам Бог, воно поступово народжується і зростає. І ось ключовий розділ, четвертий, він показує, як відбуваються зміни, зріст, освячення, преображення вже відроджених дітей Божих. І п'ятий розділ, коли він завершує, він показує результат цього всього. Перший вірш п'ятого розділу Ефесян каже: «Будьте наслідувачами Богу, як улюблені діти». Якщо прослідити всю оцю нитку, яка тягнеться через це послання, Павло починає з такого, каже: ви були дітьми гніву, дітьми цього світу, ви були за природою дітьми Адама. Христос по своїй любові, коли відродив нас Слово і поселився в нас, змінює нас для того, щоб ми стали дітьми нашого Батька, який на небі. І щоб ми наслідували вже не Адамову гріху, природу, а щоб ми наслідували природу нашого Батька, який на небі. І для цього Христос є в наших серцях, Духом пробуває. А тепер я вам хочу четвертий розділ, давайте прочитаємо, і я вам спробую пояснити, як це відбувається. Тому що є речі, які ми знаємо, можливо, навіть не розуміємо, а можливо, навіть розуміючи, але ми це не виконуємо. Четвертий розділ з сімнадцятого вірша ми прочитаємо по двадцять четвертий вірш. Павло каже такі е, слова. «Отже, говорю я це і свідкую в Господі, щоб ви більше не поводилися, як поводяться погани в марноті свого розуму. Вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неуцтво, що в них застверділість їхніх сердець. Вони отупіли, віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю. Але ви не так пізнали Христа. Якщо ви почули про Нього, навчилися в Нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступованням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості, святості і правді. Ключовий момент, який хоче підкреслити апостол Павло, він показує. Зверніть увагу, марнота розуму, що, звідки все походить, чому люди живуть в цьому світі і так живуть таке їхнє життя. Бо вся основна причина – це ось тут. І апостол Павло каже, потрібно вам постійно відновлятися духом нашого розуму, бо ми були мертві. Христос прийшов, дав нам життя. І Христос поселився не де, де Він? В серці, в наших думках, для того, щоб змінювати наші думки, для того, щоб ми ставали більше схожими на Христа і менше схожими на нашого прабатька Адама, щоб ми були не дітьми гніву, а дітьми Божими. І я вам хочу на прикладі наочному показати, як це відбувається, в чому наші помилки. Навіщо хочу показувати приклади? Для того, щоб ви на явних прикладах змогли навести вас на певні думки, і друге, щоб це запам'ятовувалося і наводило вас, знову ж таки, на думки. І мені потрібна буде потім допомога ще в цьому прикладі. Я все підготував зараз. Я вам покажу все, що пише апостол Павло в Єфесян в дуже короткій формі і простій. Так. Не чорний ящик, але... Так. Брати та сестри, в мене є тут дві рослинки, дві квітки. Вони дві гарні, чудові. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так. Дякую. Дивіться, бачите ці дві квітки? Е, можливо, мені тут чітко видно, але, можливо, комусь здалека, вони, обидві ці квітки, вони видаються гарними, правда? Ця квітка дуже гарна. Не знаю, пахне наче. І ця гарна, теж наче пахне. Але питання в чому? Одна з цих квіток якась, може ця, може ця, вона жива, а одна з цих квіток, вона не жива, вона штучна. І ось, знаєте, як побачити живу квітку і яка штучна або не жива? От звідси ви можете чітко от сказати, оце не, це штучна. Яка? Ця, да? Да, це ні, ця штучна. Е, ну, насправді дуже важко відрізнити, бо навіть, да, це жива насправді, а це штучна, але дуже важко відрізнити. Ось е, треба, щоб нам хтось... Кіра, можеш допомогти? Ти на підлітковому допомагала мені? Допоможи ще й зараз.
Кіра, скажи нам чітко, яка з цих двох квіток жива, а яка з цих квіток штучна?
Ця штучна, ця жива.
А як ти можеш це відрізнити?
А, ну, того, що тут видно, що воно із...
Видно, да? А можна його почіпати і почувствувати, чи є там життя, чи...
Да.
Що ти, коли ти чіпаєш, що ти чувствуєш?
Ну,
Чувствуєш пластик чи ні? Да? А цю, коли ти, ти відчуваєш, що ти чувствуєш? Спробуй отак просто взяти. Я її просто теж навмисно так вибирав, щоб вона була схожа на цю. Схожа на живу?
да, але на пластик теж.
Теж, це, бо я так вибрав, щоб їх трохи змінити. Але дивіться, брати та сестри, я хочу оцю квітку живу поки відставити. І, а, Кіро, вибач, ще мені є декілька питань, мені треба розібратись. Допоможи ще раз, будь ласка, мені, бо я трохи тугенький. Ми, дорослі, інколи не розуміємо. Скажи мені, будь ласка, Кіра, чи може оця квітка зростати?
Ні.
Не може? А, а якщо я її буду поливати, Кіра?
Ні.
Не може? Там, а якщо я її, ну, наприклад, я розумію, що я день буду поливати, вона нічого не зміниться. А, наприклад, рік я її буду поливати, Кіра, щось зміниться?
Ні.
А десять років буду поливати? Не зміниться? А може, дивись, тут землі немає. Якщо я візьму цю квітку і посажу в землю, буде вона рости? А може на сонечко її треба? І за рік, і за десять вона нічого не зміниться з цією квіткою, да? Чому?
Ну, того, що вона штучна, вона не зроблена.
Вона штучна. І вона не стане вже живою. А хто може зробити? Або як ця квітка може стати живою? Бог може зробити цю квітку живою? Так, дякую, Кіра. Ти молодець. Але, брати та сестри, я не хочу загострити вашу увагу на цій штучній квітці. Я хочу загострити вашу увагу, що не росте і не змінюється тільки мертве. А ми не мертві, брати та сестри. Я вірю, що переважна більшість із нас насправді живі та відроджені люди, і Христос мешкає в наших серцях. Але в нас є інша проблема, і я на прикладі живої квітки хочу показати нашу проблему, яку відкриває апостол Павло, і яка пов'язана з відновленням нашого розуму. Дивіться, ось ця квітка. Як відбувається зараз. Так. Дивіться, будь ласка, бачите, гарна квітка, да? Е, видиме, перше, те, що ми бачимо. Ось уявіть собі, оця квітка, те, що зверху, це наше життя. Ті, якими ми є. Але ми часто, коли приходимо до Христа, намагаємося змінити оце видиме, не відновлюючись розумом. Апостол Павло каже, що перше, нам що потрібно зробити? Зміни починаються звідки? В чому сила цієї квітки? Ось, невидиме. Давайте я вам покажу, в чому сила цієї квітки.
Я її трохи вже вдома це, але не хвилюйтесь, вона буде жити. Подивіться, що має ця квітка в своєму горщику. Ви бачите це? Квітка не росте, вона бере силу саме з коріння. Зміни, які походять в нас, апостол Павло каже, вони, ці зміни, розпочинаються ось тут. Ми повинні, перш за все, відновитися розумом. І тоді, коли ми відновлюємося розумом, тоді, коли ми укорінені і відновлюємося розумом, тоді змінюється наше життя. Ми не повинні робити навпаки. Давайте я вам приведу приклад. Я прийшов зі світу, жив до двадцяти двох років, про Христа не чув, не знав. Прийшов на групу, почув слово Євангелія перший раз в світі і почав шукати Христа через слово, увірував і спасений. Але моє мислення ще не було докорінно змінене. Я, як моховик, ще крутився і мислив по старому мисленню, не відновлювався. І те, що вчора для мене було нормальним, абсолютно, навіть з точки зору цього світу, то тепер, я читаючи Біблію, я розумію, що це вже ненормально. І що я можу робити неправильно? Я можу е, намагатися своїми зусиллями виростити ось цю квітку. Тобто я можу приділяти увагу цьому видимому, а не невидимому. Тобто, якщо я змінив своє відношення, тоді воно з часом в процесі проявиться те, що моє життя зміниться. Коли спочатку невидиме, а потім моє життя буде змінюватись, буде видиме змінюватися. Ось дивіться, приклад. Ем, є те, щось, що я хочу змінити. Я розумію, от Біблія каже, це потрібно мені в цьому змінюватися. І перше, що дає мені силу, коли Христос, який в мені, коли я навчаюсь Христа, пізнаю Христа, як я це роблю? Через Його Слово, брати та сестри, яке живе та тривале, яке ми читали. І це Слово не тільки нас народжує до життя, це Слово преображає, освячує, очищає для того, щоб ми були більше схожими на нашого Господа та Спасителя. І ось коли це Слово проникає, воно дає мені можливість відновлюватися своїм розумом. І те, що вчора мене приваблювало, сьогодні, після того, як я відновлююся розум, воно мені вже не цікаво просто. Це, розумієте, я залишив цей гріх не тому, що там прикладав зусиль, там, е, намагався боротьба, там, це все є, це інший процес, ми зараз до цього війдемо. А я перш за все залишив цей гріх, бо в мене відношення до цього гріха змінилося. Він мене вже не приваблює. І, тобто, коли я в голові, немає в мене цього, то я поступово воно так і проявляється в нашому житті. Е, що, що я хочу сказати? Наприклад, коли я відновляюся розумом, мене вже приваблює Не цей світ, не князь цього світу, не природа мені диктує, а мене приваблює мій Бог, той, який він. Пізнаючи Його і дивлячись на Нього, я хочу змінюватися. Або як ми в кінці п'ятий розділ, перший вірш читали, щоб були стати дитиною Його. І я вже як дитина Його хочу наслідувати мого батька, який на небі. Всі ми бачили, помічали, як діти наслідують своїх батьків, маленькі, як вони за ними повторяють. Як батько щось робить, я пам'ятаю, маленька дитина, і я хочу так робити. Батько щось там, і я хочу. Батько машину там кермо веде, і мені хочеться. Тобто я дивлюся на свого батька, і я хочу наслідувати його природу. Христос каже, що пізнаючи через Слово Його, відновлюючи цього розуму, пізнаючи, який наш Бог, ми силою Христа змінимося. Послухайте уважно, не власними зусиллями. Це не те, що я намагаюся себе якось через контроль, через це все змінити сам. Ні. Христос, який поселився в моєму серці, через Слово, пізнаючи, відновлює мій розум, і тоді природний йде процес, коли це просто відпадає з мого життя, коли от Христос як народився в мені, виростає в мені, і з кожним днем природа Христа стає все більшою і більшою в мені, а природа Адамова стає все меншою і меншою в мені. Але хочу також сказати, що е, це не означає, наприклад, хтось скаже, ось бачите, навіщо ці корінці пускає е, ця жива квітка? Для того, щоб жити, для того, щоб життя в неї було. І вона цими корінцями шукає воду. Оце наше прагнення, як живих віруючих, в Слові Божому, до Слова Божого, до нашого Бога, прийти в Його присутність. І якщо ви запитаєте, а в мене немає цього бажання. От ви скажете, для мене от взяти Біблію читати, ну немає, це треба там, я не знаю, що зробити, от такого бажання немає. От, наприклад, читаємо, коли Єремія каже, що слово твоє це для нього як здобич велику знайшов. Уявіть собі, наскільки, або як мед для моїх уст. А такого немає. І що це значить, що я невідроджена людина? Ні, брати і сестри, це не про це значить. Е, дивіться, е, є різні обставини. Я вірю, що в кожного є бажання в більшій або меншій мірі для того, щоб читати Слово Боже, для того, щоб якось змінювати, йти до Христа, коли Христос до нас замешкав в наших серцях. Але все, включаючи нашу гріховну природу, цьому противиться. Ви ж розумієте, Адамова природа не хоче помирати, вона не хоче втрачати в нас сил. І ось, наприклад, я вам приведу приклад. Скажіть, будь ласка, чи легко вам буває, коли прийти до Божого Слова після важкого робочого дня?
От уявіть собі, у вас був важкий, насичений робочий день зранку до, до вечора, ви прийшли втомлені, виснажені, вдома ще у вас сім'я, родина, і треба прийти до Слова Божого. І ось що відбувається. Бажання, якесь розуміння є і прагнення, я хочу прийти. Але моє тіло, моя гріховна природа не пускає. Каже, відпочинь, ти втомлений, ти виснажений, тобі не треба, ляж, відпочинь, поспи. То е, яскравий приклад, е, пам'ятаєте ізраїльський народ, як виходив, Бог виводив з Єгипту? Ізраїльський народ е, почали казати, дозволь нам вийти, послужити Богові, поклонитися нашому Богові, принести жертву. Що робить фараон? Геніально, просто геніально. Каже, дайте їм більше роботи. Дайте їм більше роботи. А потім ще, коли вони закінчать роботу, хай ще солому збирають. Щоб у них не було, перше, сил, не було бажання і часу йти служити, поклонятися Христу. Так само кожен із нас може на індивідуальному нашому житті, що наша гріховна природа, і для чого потрібна дисципліна? Щоб на дисципліні цю гріховну природу не давати, щоб вона нас пускала до Христа. І е, як оце все ми можемо сказати, що на цьому прикладі, що наша проблема, підсумовуючи це все, це те, що ми намагаємося змінити нашу зовнішню модель поведінки, видиме наше життя, без внутрішніх змін, тобто невидимих, зміни мислення, відновлення духом нашого розуму. Зміна нашого мислення відбувається через Слово Боже, коли ми досліджуємо, розуміємо, читаємо і розуміємо, що ми читаємо. Хочу звернути вашу увагу, потрібно не просто читати Слово Боже, потрібно розуміти, що ви читаєте. Ось послідовність. Я читаю, я розумію, і я виконую те, що я розумію. Я вам хочу наполегливо порадити ось таку книжку. Я її придбав, вона є доступна скрізь в пе де еф, в аудіокнизі. Вона називається «Жить по книге». Вона на, на російській мові, нема української, бо це стара книга. Її написав е, Ховард Хендрікс. Це професор Далласької семінарії, який більше сорока років викладав герменевтику та біблійну експозицію. Він на простій доступній мові для кожного віруючого як інструмент того, як Біблія має працювати в нашому житті. Знайдіть собі можливість знайти цю книжку, почитати, і ви побачите, наскільки, для чого потрібне Слово Боже, як воно працює, як воно преображає. Бо Слово Боже – це початок всього. Це те, що, чим ми спасені, як ми народжені, живемо і відновлюємося.
І все це, коли ми через Слово Боже відновлюємося, ми тим самим даємо природі Христа зростати в нас, витісняти нашу гріховну Адамову природу, наше «я». І ось коли я прочитав назву нашої теми, апостол Павло каже такі слова: «Живу вже не я, а Христос проживає в мені». Що мається на увазі? Природа Христа і Христос зростає в мені, Він панує в мені, в моїх сферах. А я, або его, Адамова природа, гріховна природа, вона маліє, і вона відпадає. І вже не я, він каже, не моє его. А що це значить, коли живу не я, а живе в мені природа Христа? Це значить, що я по-іншому дивлюся на цей світ, на все. Змінюється моє відношення до всього. Я по-іншому, перш за все, дивлюся на себе. Я по-іншому дивлюся на Бога. Я по-іншому дивлюся на людей. Я по-іншому дивлюся на цей світ, на цінності цього світу. І хочу підкреслити, що коли ми залишаємо оце все, ми не повинні думати, що Бог позбавляє нас якихось красок життя. Що, знаєте, наче от ми були, ось жили, були у нас яскраве життя, наповнене, а Бог бере нас, як лимон, знаєте, вичавлює для того, щоб оце все вичавити, і все. І ми такі ходимо, як розп'яті, як з хреста нас зняли, нема в нас ні сил, нічого, бо в нас забрали всі радості життя. Ні, це не так. Питання в тому, що я знаходжу тепер радість не в тому, що я знаходив, коли був в цьому світі, а тепер я знаходжу ту ж саму радість, але в іншому, в Бозі. Мене інше приваблює. Я іншим радію, отримую насолоду від іншого. А те, що було раніше, воно мене просто не приваблює. Воно більше не приносить мені радості. Зовсім інше мені приносить радість. І ось, брати і сестри, підсумовуючи все це, хочу побажати всім нам, щоб Христос, який замешкав в наших серцях, щоб ми давали місце Богу в нашому житті, щоб ми відновлювалися розумом нашим через Слово Боже, не через потоки інформації цього світу, не через людей або ще щось. Слово Боже, яке є доступне для кожного. Христос був доступний та зрозумілий для всіх. Боже Слово доступне та зрозуміле. Ця книжка допоможе вам зрозуміти, зробити це слово більш доступним та зрозумілим для вас, простими дієвими методами. Для того, щоб наше «я» маліло, щоб ми більше були схожі на Христа. Щоб оце те, що є, все походило від нас. Бажання служити, бажання жити Христом, бажання поклонятися Христу. Не те, що повинні там от роби, роби, роби. Ні, не роби. Будь як Христос. Преображайся силою Христа, в подобу та образ Христа. Амінь, брати та сестри. Давайте помолимося. Батько наш Небесний, ми вдячні Тобі.